Вуличні таланти. Максим Самойлов не бачить від народження, зате співає, скільки себе пам'ятає. Цим заробляє на життя. Він мріє стати професійним артистом, та поки що його сцена – вулиця, а публіка – перехожі.
Всі думки про мене загубила, ти зламала мої крила, моє життя.
Вуличним співаком 35-річний артист став не випадково. Заводської зарплатні заледве вистачало на харчування. Спів на вулиці – справа більш прибуткова та ще й улюблена. Перехожі талант Максима оцінюють хто у скільки може.
Співає дуже гарно. Ну і що ще можу сказати? Просто я бачу, як люди приходять, майже ніхто не дає. А тому, якщо самому прийти, то треба сам хоча б поставити себе на його ситуацію.
Аби записати альбом та відзняти кліп, чоловік сподівається знайти мецената. Пробитися на велику сцену Максим пробував і самотужки, стукав у двері усіх талант-шоу. Безрезультатно. З незрячими продюсери таких проєктів співпрацюють неохоче.
Раніше я дуже вірив, поки не опікся. Я відправляв саме на це шоу «Голос країни», я відправляв свій диск. До мене подзвонили, сказали, що мене візьмуть. Потім через декілька днів передзвонили і сказали, що вони передумали, оскільки я незрячий.
Аби співочий талант оцінили музичні фахівці, попід руку ведемо Максима до обласної філармонії. Тут, бодай частково, збувається одна з його мрій – він на сцені. І нехай поки в нього один слухач. Поза камерою директор філармонії Андрій Савка підсумовує. Співак влучно попадає у ноти і домовляється з Максимом за ще одне прослуховування з фахівцями. Поки Максим лише мріє про велику сцену, він заледве знаходить кілька хвилин між численними гастролями. Валерій Крет – директор рок-групи «Фліт». Світ шоу-бізнесу з купою грошей та популярністю доступний далеко не всім, каже менеджер. Місце під сонцем артисти завойовують не стільки талантом, скільки постійною працею і фінансовою підтримкою.
Якщо ти хочеш, щоб це записали живі музиканти, їх там буде три музиканта, да, то кожному музиканту треба заплатити за цей запис, треба заплатити аранжировщику, треба заплатити за студію. Ціни досить таки різні. Можливо, комусь і вдасться, можливо, комусь вдасться і зробити за 800 гривень за одну пісню, а можливо, то навіть комусь і вдасться зробити там за 8 тисяч гривень, так само за одну пісню.
Для вуличного артиста Максима Валерій дає пораду – ніколи не втрачати свою індивідуальність, так звану фішку. Вона для артиста наче рятувальний круг, адже в океані шоу-бізнесу легко потонути. Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк. Новини на вежі.